Дзвонив 100 раз на день та мовчки дихав у трубку. Навряд чи у вас було таке, щоб вам по 100 разів на день дзвонили з незнайомого номеру та мовчки дихали у слухавку. В Японії жінка протягом кількох тижнів отримувала дзвінки із невідомого номера, який не могла заблокувати. Не знаючи, що робити, вона звернулася до поліції, яка з'ясувала, що телефонне цькування влаштував її чоловік. Чоловіка затримали за звинуваченням у переслідуванні. Свою поведінку він пояснив спробою висловити кохання, стверджуючи, що мовчання під час дзвінків символізувало його почуття до дружини. Не кожна жінка зможе оцінити таку романтичність з боку свого чоловіка, тому перш ніж проявити свої почуття в такому вигляді, переконайтеся у вподобаннях своєї другої половинки, щоб не потрапити під статтю. А що б у цьому випадку зробили ви? Пишіть у коментарях, підписуйтесь та ставте лайк, щоб не пропустити цікаві історії.